Заробляти мільйони гривень на рік офіційно і без вкладень? Реально. Для цього лише потрібно стати головою секретаріату парламентського комітету. Після так званого реформування держслужби працівники апарату отримують захмарні оклади. Деякі з них вдесятеро більші за зарплату президента України. Мене звати Яна Порхун. Докладніше про те, скільки під час війни заробляють скромні держслужбовці парламенту далі. Підписуйтесь на наш канал. Минулого року Верховна Рада виконала вимогу партнерів створити однакові умови формування окладів для всіх держслужбовців. Згідно з новими правилами, зарплата повинна складати сімдесят відсотків отриманої суми, а премії лише тридцять відсотків. Це мало б викорінити практику, за якої керівники платили підлеглим копійчаний фіксований оклад і вже на свій розсуд нараховували або не нараховували премію, яка і становила більшу частину доходу. Однак у прикінцевих положеннях бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік апарат Верховної Ради прописав для своїх співробітників особливі умови і наділив їх привілейованим статусом у держслужбі, повідомляє зет ен ю ей. В результаті у керівників секретаріатів комітетів Верховної Ради доходи стали в десятки разів більшими, ніж в інших держслужбовців на аналогічних посадах. Ба більше, їхні зарплати перевищують навіть оклад президента України. Для порівняння, зарплата Володимира Зеленського за минулий рік склала триста тридцять шість тисяч гривень. При цьому голова апарату парламенту В'ячеслав Штучний отримав майже вдесятеро більше – три і один мільйона гривень. Скромний керівник секретаріату комітету з питань бюджету Андрій Ватулов заробив понад один і вісім мільйонів гривень, тоді як голова цього ж комітету Роксолана Підласа отримала за минулий рік трохи більше, ніж сімсот сорок сім тисяч гривень. Аналогічну зарплатню у дві тисячі двадцять четвертому було нараховано її колезі, очільнику комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Олександру Завітневичу. А от його підлеглий, керівник секретаріату Владислав Свердлов, офіційно заробив на своїй посаді один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень. Варто зазначити, що таким окладом не може похизуватись навіть голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, який минулого року отримав один мільйон шістдесят сім тисяч гривень. Очевидно, що у даній ситуації простежується прямий конфлікт інтересів, адже парламент самотужки визначає правила функціонування свого апарату і підлаштовує законодавство під себе. З погляду менеджменту і здорового глузду, такий розрив в окладах держслужбовців руйнує систему мотивації і несе корупційні ризики. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Держпродспоживслужба України з восьмого травня запроваджує контроль за змістом оголошень про вакансії. Фахівці оцінюватимуть пропозиції щодо працевлаштування на предмет дискримінації, маніпуляцій та недостовірної інформації. Докладніше про те, як це працюватиме і що буде з порушниками, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Тепер українських роботодавців і рекрутингові агентства перевірятимуть на предмет дотримання ними законодавства про рекламу щодо працевлаштування. За повідомленням Держпродспоживслужби, основна увага приділятиметься виявленню дискримінаційних формулювань за віком, статтю, станом здоров'я, расою чи етнічним походженням. Також виявлятимуться ознаки маніпуляцій, нечітких або оманливих формулювань. Під приціл потраплять вакансії з перебільшенням заробітної плати без уточнення умов або замовчуванням важливої інформації щодо нічних змін, випробувального терміну та іншого. Заступник голови Держпродспоживслужби Андрій Крейтор радить роботодавцям вже зараз переглянути свої оголошення та привести їх у відповідність до вимог законодавства. В іншому випадку штрафів за порушення уникнути не вдасться. Громадян також закликають фіксувати виявлені порушення і повідомляти про них до територіальних управлінь Держпродспоживслужби. Варто зазначити, що на фахівців відомства чекає багато роботи. За даними Work точка ua, у двадцять п'ятому році кількість вакансій на українському ринку праці зросла до дев'яноста п'яти тисяч, що на сім відсотків більше, ніж наприкінці двадцять четвертого. У січні найбільше роботи пропонували в категоріях робочі спеціальності і виробництво, сфера обслуговування та продаж, закупівля. Найбільший приріст вакансій за місяць відбувся в категорії краса, фітнес та спорт. У цьому розділі пропозицій стало більше аж на двадцять дев'ять відсотків. При цьому і кількість кандидатів у січні двадцять п'ятого була чи не найбільшою від початку двадцять третього року, коли розпочався період дефіциту кадрів. Щодо рівня зарплат, то згідно з дослідженням, медіана по Україні залишається на рівні двадцяти чотирьох тисяч гривень. У рейтингу посад із найвищими зарплатами, крім керівників, айтівців і фахівців для сил оборони, лідирують медіабаєри, водії-міжнародники, стоматологи, мотористи і продуктові менеджери. У цих вакансіях пропонуються оклади на рівні сорока п'яти – шістдесяти семи з половиною тисяч гривень. А от найнижчі зарплати пропонуються бібліотекарям, маркувальникам, педагогам-організаторам та прибиральникам. Їхню працю роботодавці оцінюють в середньому у дев'ять з половиною – дванадцять тисяч гривень. Подорожувати Україною тепер ще зручніше. Укрзалізниця відреагувала на численні прохання пасажирів щодо вдосконалення плацкартів, а також створила спеціальні віп-салони у потягах Інтерсіті. Докладніше про те, як все це виглядає і хто зможе скористатися новими послугами, далі. Підписуйтесь на наш канал. У потягах Інтерсіті з'явилася окрема зона підвищеного комфорту, яку випадково виявив один із пасажирів. На відео, опублікованому блогером, видно, що йдеться про перший вагон з великим написом «Салон ВІП». Усередині вісім розширених шкіряних сидінь з індивідуальними підлокотниками, зручними столиками та простором для невеликої компанії або родини. Окремо автор зауважив, що у салоні працюють кондиціонер та Wi-Fi, а дизайн вагону доповнено фотозоною з фірмовим банером, присвяченим туристичним маршрутам України. Саму зону не відокремлено стінами, але місця згруповані для більш приватної подорожі. Відео блогер опублікував у Тіктоці. Наразі під ним вже зібралося більш як триста коментарів.
Людей цікавить, на які маршрути такі потяги ходять та скільки коштує квиток на них. Як з'ясувалося, вартість поїздки у таких умовах складає близько чотирьохсот вісімдесяти гривень, а замовити місце можна через додаток Укрзалізниці. Наразі потяги з особливими зонами курсують на маршрутах Київ-Тернопіль, Київ-Львів і, ймовірно, Київ-Дніпро. Втім, на цьому Укрзалізниця не зупинилася. На пасажирів плацкарта також чекає сюрприз. Перші Made in Ukraine плацкартні вагони з численними оновленнями вже вирушили в свій перший рейс і будуть курсувати між Львовом, Харковом та Краматорськом. Керівник із пасажирських комунікацій Укрзалізниці Олександр Шевченко розповів, що тепер пасажирам на другій поличці не доведеться турбувати сусіда знизу, аби випити чаю, адже на горі є додатковий столик. Ба більше, завдяки спеціальній поличці із вирізом пити бойовий чай можна з прямою спиною. Також кожне плацкартне місце тепер оснащено ю ес бі, а для людей з порушенням зору, окрім написів шрифтом Брайля, з'явилися об'ємні літери та цифри. Крім того, місця між вікном і вкороченим рундуком тепер вистачить навіть для найбільшого військового заплічника. Попіклувалися в Укрзалізниці і про приватність пасажирів. У плацкартах з'явилися напівперегородки і більш зручні драбинки, а для пасажирів з дітьми додали по манежу та сповивалці у кожний вагон. У коментарях до повідомлення українці подякували Укрзалізниці за довгоочікувані оновлення, а у компанії своєю чергою зазначили, що в наступному замовленні вагони будуть ще кращими.
Декларації українських нардепів розкрили разючі масштаби розкоші, в якій живуть обранці народу. дванадцять парламентарів задекларували резиденції площею понад тисячу квадратних метрів, що в десятки разів більше за звичайну квартиру. Докладніше про те, хто саме володіє елітною нерухомістю і як вона виглядає далі, підписуйтесь на наш канал. Найпопулярнішим місцем проживання серед власників розкішних маєтків виявився елітний Козин в Конча-Заспі, де мешкають четверо з дванадцяти депутатів-власників елітних будинків. Лідером рейтингу, за даними обоз крапка ю а, став Вадим Столар з опозиційної платформи «За життя». Він орендує в колишньої дружини Інни Майструк будинок площею дві тисячі шістдесят два квадратних метрів у Козині. За даними Forbes, Столар входить до сотні найбагатших українців зі статками у сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. У цьому величезному маєтку разом з нардепом проживають і його діти. На другому місці опинився член депутатської групи «Довіра» Василь Петьовка з маєтком площею дві тисячі тридцять два і п'ять квадратних метрів у Мукачеві. Офіційно садиба належить його дружині Марині. Комплекс включає головний будинок з мансардою, гостьовий будинок, гараж, помпову щитову та навіс. Нардеп від «Слуги народу» Руслан Горбенко та його будинок площею тисячу вісімсот тридцять чотири квадратних метрів посідає третє місце у рейтингу. Маєток вирізняється не лише розмірами, але й розташуванням в одному з найпрестижніших передмість столиці – селі Лісники на Обухівщині. Четверте місце міг би посісти колишній підприємець Сергій Тарута з маєтком площею тисяча сімсот двадцять сім і дев'ять квадратних метрів, яким він володіє з дві тисячі п'ятого року. Проте майно знаходиться на тимчасово окупованій території в Донецьку.
куди нардеп наразі не має доступу. Таким чином, четверте місце переходить до члена групи відновлення України Олександра Фельдмана, який володіє будинком площею понад тисячу п'ятсот сімдесят квадратів у Харкові. За даними журналу «Фокус», у дві тисячі дванадцятому році Фельдман посів сорок другу позицію в рейтингу найзаможніших людей України зі статками у триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Його маєток у Харкові залишається однією з найбільших міських резиденцій серед усіх депутатських володінь. На п'ятому місці позафракційний нардеп Антон Яценко, котрий мешкає в Козині під Києвом у будинку площею тисячу п'ятсот двадцять квадратних метрів, оформленому на його тестя Івана Кравчука. На території резиденції є власний басейн і вихід до річки. За даними НАЗК, приватними будинками володіють приблизно половина депутатів, які подали декларації. Середня площа їхніх помешкань становить понад триста квадратних метрів. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.